У ці дні далекого 1944 року наше місто було звільнено від гітлерівської навали. В боях за свободу загинуло більше тисячі воїнів Другого українського фронту. Кожен п'ятий житель Могилів-Подільщини брав участь у Другій світовій війні, і кожен третій загинув на різних фронтах. Як і тоді, і сьогодні ми живемо під звуки повітряної тривоги, з болем рахуємо кількість невинних жертв, оплакуємо смерть близьких, рідних, друзів і зовсім незнайомих нам людей, які гинуть від рук братнього народу. І окупанти тепер не нацистські, а рашистські. Але правда на боці українців, а тому й перемога буде нашою. Сьогодні, як ніколи, актуальні слова відомої української поетеси Ліни Костенка, яка саме 19 березня святкує свій день народження. І хто б там що кому не говорив, а згине зло, і правда переможе. Адже Україна – це супер, Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії, на ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни. Нині із глибокою шаною і щирою вдячністю згадуємо тих, хто віддав своє життя заради нашого світлого майбутнього. Схиляємо голову перед всіма захисниками України різних поколінь. Ми пам'ятаємо і вдячні кожному. Ми в неоплатному боргу перед цими людьми. Дякуючи їм, Україна була, є і буде.